Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І давайте до гоночок перейдемо. Давайте цю виберемо. Поїхали. Так що чим швидше прийдемо, тим краще. Так, я досить швидко їду. Добре, що не на великій швидкості врізався. <clears throat> Прискорюємось. Так, ми досить швидко йдемо, хоча вже привернули увагу цих полісменів.
Advise of suspect details. Additional units will be assigned.
Зато я досить швидко їду.
Dispatch to all units in Code 3. Supervisor is suspending search. Return to duty.
Так, чесно, мені навіть не знаю, що навіть і сказати. Нічого такого іншого сказати. Просто їду собі. Та й все. Прискорююсь. О! Його тачкою було. Стала моєю. Прискорююсь. Хоча, на відміну від інших тачок, ця якось повільно розганяється. Я не знаю, як я буду з босом змагатися. Так. 1 кілометр залишився.
Так, ми на місці. Ось так. І це звичайна гоночка. Так, поїхали. І це кільце. Досить довге кільце, три кола. Сюди ось так заїжджаємо. Ох, боком заїхав. Ой, кудою я заїхав? Бляха-муха. Бляха-муха. Я що, намагався скоротити шлях? Гаразд. Іди лісом. Це вже друге коло. І аварія. Я на третій позиції їду. Так, я скину швидкість. А тут всього 4 автомобіля. І це вже останнє коло. Так, боком ось так заїду. Іди лісом. Прискорюсь. Та вже пізно. Зато друге місце я зайняв. Це також непогано. Гаразд, ставимо трекові шини. Я просто собі кочуся. Гаразд, іще раз. Давайте ще раз спробуємо. Так. Поїхали. І в мене тут уже не оффроад резина, а іменно трекові шини.
Ось так, боком, боком. Прискорююсь. Прискорююсь. Це вже друге коло пішло. Прискорююсь. Оце вже останнє коло пішло. Прискорююсь. Іди лісом. Так, я в лідерах. Прискорююсь. О, ледь туди не звалився. Ось і все. Ми лідером фінішували. Так, ставимо це. Так що, думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!